Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео я підготувала для вас тег, розпочатий пані Оксаною з парфюмерного каналу Iris Fragrance, присвячений українським приказкам та прислів'ям. Ідея досить проста, але дуже креативна – підібрати парфюм до певного прислів'я. І хочу сказати, це було непросто зробити, але сподіваюсь, буде цікаво дивитися. Тому, будь ласка, ставте вподобайки і давайте розпочинати. І одразу хочу розпочати з такого парфюму, як Gabrielle бренду Chanel. На жаль, я загубила десь свою мініатюрку, але ось цей флакон точно в шанелівському стилі. І аромат був натхнений засновницею цього бренду, бо начебто її нікнейм це Gabrielle. І мені здається, йому пасує таке прислів'я, як «згадала бабка, як дівкою була». Бо знаєте, це точно аромат в стилі цього бренду. На старті в нас є їх типові цитрусові нотки, такі як грейпфрут, а потім багато акварельних чистих квітів. І він не дуже нагадує їх шедевральний Chanel номер 5, але щось схоже між ними є. Тому мені здається, це їх версія для сучасних дівчат, які шукають для себе елегантний парфюм. Тому так, згадала бабка, як дівкою була. А на цьому рухаємося далі. До парфюму, який я би охарактеризувала наступним чином. Діло майстра величає. І це аромат турецького нішового бренду Nishane з абсолютно шикарними, дуже такими характерними, високоякісними парфюмами. І мій улюблений – це Ani, створений парфюмеркою Сесіль Зарокіан. І вона дуже талановита парфюмерка і взагалі гарна людина, яка створює цікаві аромати в моєму особистому, знаєте, стилі. Вони мені усі заходять, але Ani – це для мене абсолютна ідеальна ваніль. Ви знаєте, я обожнюю цю ноту, і тут вона така не банальна, бо є і хрумкі зелені нотки на старті, імбир, кардамон, вони додають пряності, рожевий перець з бергамотом свіжості. А ось ця чорна смородина навіть додає щось таке фруктове, але дуже цікаве. А в базі в нас багато різних древесних, бальзамічних нот, і все це огорнено в таку дуже теплу, солодку ваніль. Тому це ідеальний ванільний аромат, і цей шедевр точно величає свого майстра. Мені він дуже подобається, він шлейфить і завжди приносить компліменти. Ну і на цьому давайте рухатися далі до парфюму, який я отримала в подарунок від свого родича, коли він відвідав А як ви знаєте, там дуже багато різних парфюмів, і я була заінтригована такими орієнтальними ароматами, і він мені привіз ось цей парфум Amber Wood від бренду Ajmal у шикарному флаконі. Але не дивлячись на це, я хочу сказати, що він взагалі не мій. Ось знаєте, коли вам щось дарують, а ви просто розумієте, що не вгадали зовсім, бо він дуже чоловічий. Тут є амбра, древесні ноти, трішки яблука, багато перцю, лаванда – це для мене така ароматна чоловіча нота, кардамон, ірис та пачулі. Але, як кажуть, дарованому коневі в зуби не заглядають, правда ж? Тому я його тримаю у себе в гардеробі, на поличці і часами розпиляю просто на свою одежу, щоб створити таку дорогу атмосферу, бо звучить він гарно, і я ось думала, він його нюхав між іншими ароматами. І що, думав про мене? Але потім я так собі подумала, що, напевно, він думав про себе. Або, ну, є ж жінки та дівчата, яким подобаються аромати в більш чоловічому стилі або відверто чоловічі аромати. От напишіть, будь ласка, вам подобаються аромати, які більш звучать як чоловічі або ні. Ну, на жаль, він не вгадав, але флакон шикарний, виглядає дорого, звучить так само, і тому дарованому коневі в зуби не заглядають. І я вирішила, що можна знайти йому, знаєте, таке інше призначення, хоча я його не ношу, але коли відкриваєш двері до парфюмерної кімнати, вже сказала, до гардеробу, і там, знаєте, звучить аромат нішового бутіка, ну, це теж непогано. Але на цьому давайте перейдемо до наступного парфюму. До речі, моя мама дуже хотіла, щоб я про нього розповіла у цьому відео. Вона там теж хотіла підібрати прислів'я. І в мене досить довгий час зійшов, щоб, знаєте, їх якось разом докупи скласти, бо аромат шикарний. Я взагалі його з нею познайомила, бо її з ним, ну, даруйте <laughs> за мою мову, але розмовляючи про мову, я вважаю, що птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Ну, як я вважаю, це дуже символічне прислів'я, правда ж? А ще людину пізнають по її парфуму. І я завжди пізнаю свою маму, бо неважливо, де вона проходила, завжди є шлейф Мандраголи бренду Quinto Canto, який належить до Паули Тіціани Теренці. Слухайте, і це просто аромат «Гасіть світло». Ви знаєте, він дуже-дуже серйозний. Це інтенсивний уд, В ньому є абсент, і він просто робить щось неймовірно з вами всередині, коли ви його носите, коли ви відчуваєте його шлейф. Мені здається, це не той аромат, який можна носити в повсякденному житті. Але моя мама на це не зважає. Вона його носить і до праці, і просто щодня. Але я думаю, і з ним треба бути обережно, бо він просто робить щось з вами, якось гіпнотизує, бо взагалі-то він був натхнений, як і вся ця червона колекція від Quinto Canto, різними такими небезпечними видами отрути, якими начебто по легенді користувалася Лукреція Борджіа. Це в Італії була незаконна дочка папи Римського, і ось вона за легендою якось запрошувала до себе чоловіків та жінок і влаштовувала такі екстравагантні вечірки, і потім любила гіпнотизувати людей ось такими різними зіллями. І я думаю, що це точно зілля у флаконі, вечірній аромат, який створює тремтіння у колінках, обожнюю його. І так, шлейфить він дуже-дуже сильно, тому птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові, по-перше, так що зверніть, будь ласка, на це увагу, а по-друге, по вашому парфюму. Якщо ви шукаєте дуже сексуальний парфюм, то я вам рекомендую Мандрагору. Моя мама дуже-дуже вродлива і завжди отримує компліменти від мене, коли я його чую. А чую я його щодня. Тому так, давайте рухатися до наступного, останнього парфюму. І ви знаєте, як то кажуть, на все свій час. І в мене дуже довгий час зійшов на те, щоб придбати Ваніль Фаталь бренду Tom Ford, але нарешті цей день настав. Коротше кажучи, закохалася я в нього з першого ж разу, коли мене з ним познайомили в магазині. Я зрозуміла, що це ваніль не схоже ні на що інше. А я ж обожнюю ваніль, в мене десь є підборка ванільних ароматів. Якщо ви любите цю ноту, напишіть ваш улюблений аромат з нею, будь ласка, в коментарях, та передивіться. В описі під цим відео буде уся корисна інформація, може на якісь огляди цих парфумів, про які я сьогодні розповідаю, або на інші відео. Також в мене є знижки на нішову парфюмерію. Наприклад, ось Ані ви можете придбати з магазину So Avantgarde і навіть трішки зекономити. Та й взагалом, ви знаєте, там ще є посилання на мої соціальні мережі і багато іншого, так що обов'язково передивіться те, але давайте порозмовляємо про ось це – ваніль Фаталь. Фатальна ваніль – це точно, бо вона така, знаєте, цікава. В ній є просто все. І ось ця солодка нота, компонент ячменю та кави, вони створюють більше балансу, а не ось цієї цукровості та, знаєте, щось такого гурманського. Воно збалансовано з замшою, тютюном, древесними та моховими нотами. Тут також багато квітів. І, знаєте, така крапелька рому на бальзамічних нотах, тому це шикарна, тепла ваніль, яку мені подобається особисто носити, коли на вулиці холодно, бо я вперше її затестила взимку і ходила до магазину, просто наносила його на куртку, бо, знаєте, ось коли ви носите верхній одяг, і від вас шлейфить, особливо коли холодно і не дуже приємно, а ви так приємно пахнете. Я хочу вам сказати, що Ваніль Фаталь – це одна з найкращих, найцікавіших ванілій, які я колись-небудь слухала. І так, на все свій час. Мені досить довго знадобилося, щоб його придбати, бо, як ми знаємо, ну, то томфордовські аромати, вони не дуже-дуже бюджетні, але все ж таки ця композиція варта вашої уваги. Ну і на цьому я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Дякую за вашу увагу. Пишіть прислів'я та пасуючі до них аромати у коментарях та залишайте запити по наступному контенту. Обов'язково ставте вподобайку, бо таким чином ви просунете це відео в трендах, а нам треба розвивати український YouTube, тому підписуйтеся та гарного вам дня. Сподіваюся, у вас все гаразд і слава Україні! Па-па!